Після виходу кс два всі дуже надіялися на їхні слова, які вони сказали про свій античит. Мол, типа, наш античит буде найкращим, кращим, ніж на Faceit, читерів у нашій грі не буде, цю проблему ми поборемо. Що ми маємо по факту зараз? Давайте дивитися.
Я Саня. Ну Роздола, а що?
Коли тобі в грі попадається ось таке, ну твоя мораль, твоє бажання грати чуть-чуть падає, чуть-чуть воно зникає. Я не став виключенням в цій грі. На, в прем'єр режимі мені попався дуже цікавий персонаж. Я таких тупих читерів, напевно, ще не бачив. Давайте дивитися. Рахунок п'ять п'ять. Загалом не було ніяких е, натяків на те, що він грав з читами. Можливо, це почалося і раніше, але давайте подивимось тут. Нічого надзвичайного нема. Смок в ямі. Приціл вже наведений. Ніби знав, куди виходити. Це просто ужас. Дальше. Опа. Знову навівся, але не стріляв. Ось. Ніби він рандомно прошив тіпа. Ой, рандомна пулька добила його. Зовсім випадково. Зовсім випадково. Давайте <laughs> тоді дивитися на ще один раунд. Наступний раунд, де є дуже такі сумнівні моменти. Тіп бере скаут. Йде на мід. Стрибує вниз. Смок на топ-міду лежить. В таймінг. Нема що сказати. Просто мінус сімдесят таймінг. Ой, дивіться. Оп, в ящик. Ой, в ящик. Не прострілюється, не прострілюється в ящик. Але автонаводочка працює добре. Що не кажіть. Автонаводочка шикарна. Ой, знову в дим. Ой, в дим. Ну тут флешка тімейта помогла йому.
Найкращий друг читера — це дим. Його не бачить, але зато він бачить. Просто в дим збриває. І цього в дим. Випадковість. Просто так сталося. І дуже такий смішний раунд. Давайте подивимось, як він тут зіграв. Долба. Тут взагалі нема ніяких обмежень. Уява працює ідеально. Що він придумав? Він собі просто кидає дим в вікно. Стає посередині. Просто двох в дим. Одразу на паласи. Ой, автонаводочка спрацювала. По стінках постріляв. По стіночках постріляв. Дурень, блядь. Ой, автонаводочка. Знову. Просто на хедшоті. Що він тут такого чекає? Для чого він так стоїть? Опа. По стінці повівся. Опа. Ну тут просто без шансів. То саме. Тіп вже в Тібі прийшов, він по ньому стріляє через дві стіни. Блядь. Чекаю, поки хтось підставиться. Тут наводочка спрацювала добре. Це просто ужас. Ну, я навіть не знаю, що тут сказати. Собаки, пси галімі, нікчеми, просто нелюди, просто біосміття, просто дол... які псують гру і собі, і людям. Наступного разу, коли ви зайдете в кс два, захочете пограти прем'єр-режим, просто не очікуйте чогось доброго там. Останнім часом читерів як гамна завелося. Через кожну другу, кожну третю катку читер. Якщо не у твоїй команді, то в протилежній. Найкращою альтернативою зараз це є Faceit, що не кажіть. Та, да, там є смурфи, там є так само нікчеми, але відносно читів там набагато спокійніше. Є, звичайно, що є, але вони дорогі, платні, дорогі. Найкращим вирішенням проблеми це буде просто Faceit. Це треба нахуй кидати цей їбаний прем'єр. Просто заради рофлу хіба заходити. Бо, ну, серйозно, серйозно.
Це, ну, ніяк не треба сприймати. Найкраще це фейсіт, зібратися з таком з друзями, поугарати, побігати. Я думаю, що це краще, ніж собі морочити нерви, ніж собі псувати нерви проти, проти читерів. Тому, що я можу вам порекомендувати? Грайте фейсіт, донатьте на З С У, в посиланні буде банка на дрони Стерненка. А цьому відео поставте лайк, підпишіться на цей канал, напишіть коментарі для просування відео. Всім пока!
بردم از دهان بندی در این دریا، در این دریا. کسی افیون.